Дівчата, сьогодні я вам хочу показати, як в'язати набірний край ось такий. Я його знаю як болгарский зачин. Мені він дуже подобається. І для того, щоб не плутатися і вивчити його, давайте наберемо. Дуже часто я використовую цей метод в наборі. Мені він подобається, він такий, получається, потовшений і дуже гарно він виглядає. І тому варто його знати, запам'ятати. І давайте ми зараз зв'яжемо. Перші дві петелечки ми робимо класичним набором. Далі, дивіться, пальчики ми в класичному наборі тримаємо ось так. Для подальшої роботи ми перегортаємо великий палець тільки. Був у нас ось так, і ми робимо рух ось так. Тут у нас дві петелечки, і так ми запам'ятаємо, що непарну петелечку ми будемо пров'язувати незвичним для нас способом, а парну петелечку будемо пров'язувати класичним способом. От, як ми будемо пров'язувати? Ми беремо ниточку посередині, потім біля вказівного пальчика і ниряємо в цю петелечку знизу вверх. Пальчик скидаємо і ниточку затягаємо. І у нас пальчики стали в класичну позицію. Майже хореографія, дівчата. Набираємо четверту петелечку, затягаємо і пальчик в іншу позицію. Посередині з вказівного пирнаємо знизу вверх, винирюємо, не пірнаємо, а винирюємо. І затягаємо. Яка у нас петелька? П'ята. Ми стоїмо вже в класичній позиції. Шоста, сьома, восьма, перегортаємо, дев'ята. І танцюємо. Це у нас парний танець. У нас петелечки по дві в парі стоять. Щоб не заплутатися, рахуємо. Да? І ми перейшли в класичну.
Так, наступна петелечка, знов пара, парна петелечка, непарна петелечка, але стоять вони в парі. Парна класична, додаємо їй шарму. Супер! Сподіваюсь, вам, що було дуже зрозуміло. Використовуйте свої навички нові в своїх нових виробах. Вам бажаю творчого натхнення і до нових зустрічей!